З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. І я вперше опинився у Монако. Зайшов до зоомагазину, щоб купити нашийник своєму французькому бульдогу. Я заздалегідь з'ясував, що обхват шиї у нас приблизно збігається. Поруч нікого. Беру шикарний шипований нашийник з червоної лакової шкіри. Приміряю. Тут з'являється літній продавець. Бачить мене та ховається назад. Наступної миті виходить та причеплює до одягненого на мене нашийника комплектний повідець. Зворушливо складає долоні і з захопленням вимовляє: «Вам так іде!» Був якось улітку на виставці продажу і звернув увагу на колоритну жінку років 50, на якій був фланелевий халат та домашні капці. Вона побачила норкову шубу, підійшла до продавця і запитала: «А друга така є?» Продавець відповіла, що ні. Тоді ця жінка дістала з целофанового пакета з ручками ще один пакет, набитий грошима, і розрахувалася. Так що навчання маркетологів щодо визначення цільової аудиторії та потенційного покупця такий випадок явно не враховує. Купила другу квартиру в іпотеку та здала її молодій парі, чиї платежі йшли на погашення боргу. Претензій не було, платили справно. Вдома чистота та порядок. І ось через 8 років вони з'являються до мене з вимогою подарувати їм квартиру. Мовляв, вони справедливо мають повне право забрати її собі, оскільки за стільки років вони своєю орендною платою покрили практично всю мою іпотеку. Вони ж платили, а не я. А що їм заважало взяти іпотеку самим? А мені трамвай ось подаруйте. Я ж на ньому з самого дитинства їздила, щодня. Квиток купувала, мабуть, уже викупила його. Будучи студентом, підробляв улітку в одному і тому ж місці. Робота сезонна, пов'язана із спілкуванням із відвідувачами. Начальниця відділу мила молода дівчина з чорним волоссям та стабільно чорним одягом. Всі присвячені знали, що якщо вона приходить у кольоровій кофті, це недобре. Наприклад, премії не буде, чи нам доведеться працювати у вихідні. Для неї кофта яскравого кольору – це жалоба, що привертає увагу. Цікава логіка, але новачки ходили здивовано.
Аеропорт. Повертаюсь додому. Сиджу в кафешці, чекаю на виліт. А в кафе дуже багато вільних високих столів, без стільців. Є столи з барними стільцями та трохи з диванчиками. Звичайно, всі столи з диванами зайняті. Один, власне, мною. Раптом сідає до мене дядько. Серйозний такий, із портфелем. Ні здрасте, ні можна сісти. Тупо ставить свою склянку, сідає. Столів, до речі, вільних багато, але на дивані ж зручніше. Я ж здивувалася і сказати в першу секунду нічого не змогла. А він дістає телефон та починає розмовляти. Тобто мало того, що він нахабно вліз за мій столик, так він ще й розмову вирішив розмовляти, ніби мене тут і немає зовсім. Я витягаю навушники з вух, пересідаю прямо проти нього і, дивлячись прямо йому в очі, починаю співати. Потрібно було бачити його обличчя. Буркнув у телефон «Ща, почекай», схопив свій портфель і втік. І пісню не дослухав. Дорогою побачив афішу з рекламою фільму, про який дружина говорила, що хоче подивитися. Приходжу і говорю, ти ж хотіла на цей фільм. Ходімо, сходимо, тут якраз поряд йде. Отримую рішуче ні. Та ти ж учора казала, хочу, мовляв, це кіно подивитися. Все, проїхали. Я ігнорую незрозумілу образу і намагаюся ще раз. Та гаразд, ходімо. У відповідь: хочеш, йди, я не заперечую. Ну і так далі. Через деякий час допитався, звісно, до причини. Ось пояснення. Я не хочу йти з тобою в кіно. Ти мене покликав лише тому, що я сама сказала, що хочу подивитися цей фільм. А зовсім не тому, що хочеш сходити зі мною в кіно. Я тобі пропонувала одному піти. Ти відмовився. Значить, ти сам дивитися цей фільм не хочеш. А йдеш лише тому, що я хочу. І не треба мені твоїх послуг. Я краще спати раніше ляжу, ніж пертися в кіношку вночі. Зустрічалися з хлопцем понад 3 роки. Посварилися, вирішили розійтися. Перед тим, як піти, він мені заявив, що забере все, що він придбав у квартиру. Квартира не його, і він у неї нічого не купував за весь час. Це робили я та мої батьки. У результаті цей особливий пішов, гордо прихопивши із собою пару пачок рису, пакет молока та лопатку для млинців.
Мию вікно вдома. Іде повз сусідка, помічає мене і каже: "О, привіт, домивай давай, і до нас мити". Я відповідаю: "Ха, 15 гривень вікно". Сусідка погоджується. Я кричу: "Стійте, я ж жартома, 15 гривень мало, давайте 50". Сусідка затикає вуха і тікає до свого дому. Бе-бе-бе, чекаю на тебе мити вікна. Стара школа, перший день занять. Входить вчитель, літній чоловік із вусами. Виглядає трохи дивно. Сорочка заправлена лише з одного боку. Моторошний погляд. Він починає перевіряти відвідуваність, не зводячи очей від журналу. Потім називає моє ім'я та зупиняється. Піднімає очі, оглядає клас. Дивиться прямо на мене. "А, містер такий? Я радий, що ви тут. Як ваша родина? Ваша молодша сестра досі грає на піаніно? А та моделька корабля, як і раніше, стоїть на вашій комоді? До речі, ваша кімната все ще синя?" Я в шоці. Я не можу знайти слова, щоб відповісти. Ця людина щойно описав мою сім'ю та кімнату, в якій я сплю ночами. Потім він знову почав зачитувати прізвища інших учнів. Цілий день я був у паніці. Однак назавтра я дізнався, що цей старий божевільний та кращий друг мого дядька. І вони з татом вирішили розіграти мене першого дня навчання. У нас із чоловіком був гараж на дві машини. Я заздалегідь сказала, що моя машина стоятиме в гаражі, бо терпіти не можу зіскрібати лід з лобового скла. Таким чином у гаражі залишилося одне вільне місце. Мій чоловік мав пікап Ford 1955 року випуску. Він був відреставрований і у хорошому стані. Також у нього був новий Range Rover вартістю понад 80 тисяч доларів. У результаті він поставив у гараж старий пікап і дозволив дорогому Range Rover стояти на вулиці під деревами, з яких періодично падали гілки та забруднювали машину. Я так і не зрозуміла його. Ми з Андрієм зростали по суті разом. Наші батьки – найкращі друзі. Всі свята, відпустки ми проводимо разом чи відпочиваємо компанією. Пішли до однієї школи, щоправда, до різних класів потрапили. На танці разом ходили, майже завжди стояли у парі. Він не був моїм найкращим другом, як і я для нього.
Але спілкувалися ми нормально. І у 16 років мама мені заявила: а ти не хочеш з Андрієм почати зустрічатися? Ми взагалі з його батьками, ще коли ви маленькими були, домовилися, що ви одружитеся. Вибачте, що? Я думала, ця традиція залишилася в дрімучих віках. Але ні. Зараз нам по 20. У мене хлопець, а він постійно із різними дівчатами гуляє. Але щоразу батьки капають на мозок, що ми маємо бути парою. Якось, будучи школяркою, я залишилася ночувати у своєї подруги. Я пішла прийняти душ, і вона видала мені рушник. Від нього дивно пахло, але інших рушників у ванні я не знайшла. Тому я акуратно використала його, злегка поплескуючи себе тілом. В результаті виявилося, що вся її сім'я користується одним рушником, щоб не брати щоразу новий. Я сказала їй, що це дуже дивно, а вона була шокована, дізнавшись, що в моїй сім'ї кожен має свій власний рушник. Більше я не ночувала в неї. Мій друг вперше приїхав до Штатів з Індії. Ми поїхали на Гаваї. Прогулюючись пляжем, він побачив, як якась родина смажить поряд з нами барбекю. Він підійшов до них і спитав, чи можна йому купити гамбургер. Ті люди дивно подивились на нього і сказали йому ні. Чомусь він вирішив, що це якийсь кіоск, де продають їжу. А у вашому житті були подібні історії про дивну чи кумедну поведінку оточуючих? Вас це більше радує чи дратує? Дякую, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.